Вітаю вас! Як бачите, дуже красива назва. Трекери економіки України під час війни. Ну що, давайте пробіжимося швиденько. Що ж там Максим Смайлюк написав? Ні, ну дійсно є про що поговорити, чому ні? Значить, ринок праці. Кількість нових вакансій зменшилась за останній тиждень червня. Ну так, але вакансій все рівно дуже багато. У нас вийшла ситуація, що вакансій зараз ой-ой-ой. Хоча трішки зменшується. Оце, як ви бачите, те, що було в 22-му році. О, тоді було дійсно менше. В 23-му теж вакансій було менше. Зараз більше, хоча трішки зменшилось. Ну, влітку, як правило, кількість вакансій зменшується. Активність шукачів роботи низька. Боже милости, що це робиться? Працювати не хочете? <laughs> Ні, ну по великому рахунку це більше пов'язано знов-таки з літом, літом, літом і ще раз літом. Ну, от бачите, от. Але якщо навіть взяти весь рік, то да, виходить, що резюме менше. Ну, розумієте, яка ситуація? У нас на сьогоднішній момент хто хоче працювати, давно вже працює. Хто не хоче, ой, ніякою ломакою ти його не виправиш. Тому безробіття в червні 13,1. Абсурд. Ну, якщо ви говорите, що в нас стільки вакансій і резюме мало, то не може бути таке безробіття. 13% безробіття – це якщо дуже-дуже-дуже багато людей без роботи. Брехня. Однозначно брехня. У нас дуже багато людей працює неофіційно. Ну, тому такий показник. У нас, скоріше за все, безробіття 3%. Оце я повірю. 13? Ні, ні за що. Так, очікування бізнесу продовжують падати. Ой-ой-ой, да, бачите, така. Ну, це опитування. Дивіться, бізнес – це взагалі така забавна ситуація, а очікування ще забавніше. Бачите, тут показано, до війни. Ой, погано! Війна почалась, да, не заперечую тут. Потім, 23 рік, бачите, вже! <laughs> Да. Ну, знаєте, після 22-го дійсно в людей була така, якби, скажімо, ну, надія. Зараз... <laughs> Ну, очікування то очікування, хай очікують далі. Споживчий настрій у червні і у найнижчому рівні за всю повномасштабну війну. Боже милости, ти бачите? А, що це робиться? Хоча продажів більше, значно більше. Ну, знов-таки, це все опитування, настрої, не настрої, вони все-таки емоційні. Дуже часто людей, коли питають, говорять, яка ситуація у вас зараз? Він, погано. А що буде в майбутньому? Добре. Да, така ситуація. Ну, по великому рахунку, дійсно, бачите ось, де було очікування.
Знов таки, 22-й рік, пережили, пережили, пережили. Потім почався 23-й. І да, був, ну, от ця ситуація, коли люди доганяли в 23-му, 22-му. А зараз, ну, навіть виходячи з точки зору, все, що хотіли, що не купили в 22-му, купили в 23-му. В 24-му гроші коплять. Іноземна фінансова допомога. Ну, про це багато разів говорили, тут просто не показують. Да, євроспільнота дала багато. Це мається на увазі ОВДП, які купили в даному випадку іноземці. Японія, Канада, МВФ, Британія, Норвегія. Чого тут США немає? Ну, що то в них якось цікаво. Тут США повинен бути. Да, дійсно, євроспільнота. А, це вони мають на увазі в вигляді як кредитів. Ну, як кредитів, да. США більше дає не кредити, а ну, те, що не треба погашати. Да, дійсно, є така ситуація. Причому це ж червень, вже за липень. Знаєте, така ситуація, завалили грошима, завалили. Да, тратять багато, ну, дивіться, Національний банк дуже багато грошей витрачає для валютних інтервенцій. Війна. Правильно робить? Правильно робить. Іноземна бюджетна допомога впала до 20 мільйонів у травні. Господи, це ж мільйонів? А. <laughs> Ну дивіться, це мається на увазі те, що нам дають в вигляді грантів для фінансування дефіциту бюджету. Да, не заперечую. Але бачите, ось тоді дали дуже багато, тут дуже мало. Ну це по великому рахунку просто неритмічність. Вона говорить, вона там пригає, час від часу більше, менше. От зараз Україні перерахували 2 мільярда доларів від заарештованих активів Російської Федерації. Да, перерахували. Маловато, хотілося б більше. Але така є. Ну, взагалі, по великому рахунку, ну, звичайно, чим більше, тим краще. В той же самий момент, бачите, дефіцит бюджету. Кажуть, ой, ой, треба дефіцит. Війна. Під час війни дефіцит бюджету дійсно дуже великий. Дуже, дуже, бачите. Отут навіть ще більше було. Ось на кінець року, бачите, що твориться. І дійсно без зарубіжної допомоги, ну ніяк. В той же самий момент постійно ж говорять, ну що ж ми набираємо, як робити, а що залишається робити? Да, на сьогоднішній момент ми дійсно за рахунок зарубіжної допомоги латаємо дирку в бюджеті. А дирка в бюджеті, тому що війна. Війна іграшка дуже дорога, скажено дорога. Фіскальна, високе надходження податків на прибуток компенсували зменшення податків на споживання у травні. О! <laughs> Ні, ну дивіться, яка ситуація. У нас зараз дійсно Державні компанії заплатили податки на прибуток. Ну, як вам сказати, це така трошки гра, але є. Все-таки в нас основне джерело це ПДВ. ПДВ імпортне, ПДВ внутрішнє. Це основне джерело надходження грошей. Це основне. Це податок на прибуток. Бачимо тут тух-тух-тух. Але в основному все-таки ПДВ, ПДВ, ПДВ. Причому, ще раз говорю, імпортний, імпортний, імпортний. Взагалі, виходить так, чим більше люди купують товари, але білі, білі, от в великих торговельних мережах, тим більше грошей отримує бюджет. Так що така ситуація. Оборонні видатки зменшились у квітні. Так, це щось... Ну, в квітні зменшилися. У нас тут, бачите, де видатки скажені. Ні, у нас на оборону зараз дуже багато витрачають. Скажено багато витрачають і будуть багато витрачати. І взагалі, отак подивитись, то, ну, війна є війна. У нас на сьогоднішній момент чому... От бачите, ось це таке оборона, оборона. У нас чому на сьогоднішній момент дійсно дефіцит бюджету? Тому що багато тратимо на оборону. Всі ці розмови, донати, це дурня. Абсолютно дурня. Донати, ну, ніяк не допомагають. Це як мертвому припарка. Основні гроші це з бюджету. І да, дійсно, за рахунок того, що дуже багато грошей витрачають з бюджету, як результат дефіцит бюджету. Як результат, дефіцит бюджету покривають за рахунок зарубіжної допомоги наших союзників. І будуть покривати далі. Звертаю вашу увагу, що Зеленський підписав цілий ряд угод про безпеку. І там є окремий рядок про фінансування України, в тому числі фінансування дефіциту бюджету в найближчі 10 років. 10! Так що ой, воювати, не воювати, ви говорите, війну пора закінчити. Ви що? Зовнішня торгівля. Ну, що тут зовнішня торгівля? Ну, звичайно, в нас на сьогоднішній момент імпорта більше, ніж експорта. Чому? Таки до війни було те ж саме, бачите, ну, просто різниця була поменше, бачите, 21 рік. А тепер побільше. Як би там не було, паливо купуємо, зброю купуємо, паливо купуємо, зброю купуємо, нові автівки теж купуємо. У нас взагалі імпорт, ну, звичайно, війна почалась, тут все попадало, потім піднялось. А отак підняти експорт складно, дуже складно. Тому що дійсно на сьогоднішній момент, от навіть дрони, от збирають дрони, а запчастини імпортні. Ремонтують танки, запчастини імпортні. Тому у нас, да, імпорт більше, ніж експорт. І це так складно, щоб, знаєте, щоб раз експорт. Ні, ні, так. Так, на жаль, не вийде. Тому оця от тенденція, бачите, таке оце, Жовтеньке. Було, ну воно збільшується, зменшується, збільшується, але. Це переломити не можна. От війна закінчиться, тоді дійсно можна буде наростити експорт і зменшити імпорт, ну, хоча б на військове замовлення. Але це буде дуже ще не скоро. Енергетика. О, <laughs> Україна не продає електроенергію за кордоном. А? Да, ну постійно про це пишуть. Ой, там продали, продали. <laughs> Да, ну дивіться, яка ситуація. В результаті того, що у нас є проблема з енергетикою, дійсно дуже багато фейків. По поводу того, що електроенергію продають за кордон, а в нас відключають. Ну, перш за все, це порохоботи роблять. Да, агенти ФСБ роблять, умисно. Ну і срач українці люблять. Але в дійсності, да, на сьогоднішній момент Україна не продає. І навпаки купує. Купує дуже багато. Звертаю вашу увагу, що імпорт електроенергії дорогенький, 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 ще раз дорогенький. І це ж одна із причин, що виходить така ситуація. Нам приходиться купувати дуже-дуже дорого електроенергію. А де брати? Причому платити треба ж грошима. Доларами. Україна імпортує великі обсяги електроенергії. Ну, от бачите, да. Ну, взагалі, навіть коли ми експортували, то ми і імпортували теж. Дивіться, звертаю. А зараз дуже багато. І от це якраз проблема скажена. Тому ще раз говорю, дуже дорого, дуже. Розумієте, фактично імпорт електроенергії, який от ми купуємо його, а ми платимо, ну скажімо, середня ціна, якщо перевести в гривню, більше 20 гривень за 1 кВт. Розумієте? За один. А ви платите 4 з копійками. Тобто фактично кожний кіловат в збиток. І тому дійсно збільшити імпорт, якщо збільшити, будуть дуже великі борги. Де їх на кого повісити? На бізнес нереально. Потім, мало того, ми купуємо за валюту. За валюту проблема. Тому, да, дійсно, це от саме болюче зараз питання. Це дуже болюче. Металургія, ну що вам сказати, упало. Ну, перше, ви самі знаєте, втратили металургійні підприємства, обстріли. Та взагалі, по великому рахунку, металургію треба сворачувати. Це вже минуле. От ви бачите, що було до війни і що зараз. Треба зворачуватися, толку немає. Ну, там трішечки побовтусаємось. Сільське господарство. Ва! Так, дійсно, сільське господарство, ну це бачите, експорт зернових трохи зменшиться у травні. Трохи, але зростає. Дивіться. Війна почалася до війни, експорт. Все ввалилось. Потім оце зерновий коридор, бачите ось.
Потім проблема, а зараз, да, ну на сьогоднішній момент фактично ми вернулись до того рівня, от бачите, 6-7, які були до війни. Це дуже добре. Тобто на сьогоднішній момент, да, дійсно, Україна експортує за кордон, ну, скажімо, так же само, як до війни. Молодці, молодці. І урожаї хороші. Взагалі, вийшла ситуація, якщо металургія мінус, це плюс. Монетарна політика та інфляція. Інфляція в травні 3,3, в червні 4. Ну, взагалі, у нас інфляція дуже маленька. По плану повинно бути 5, а в нас вона менше. Менше, у нас дуже маленька інфляція. Да, зараз трішки підросте, коли от тарифи на електроенергію підняли, це вплине, але знов-таки не радикально. От бачите, он комунальні послуги. Ну, да, зростає, але слабенько. Ну, транспорт чому подорожав? Паливо, паливо, паливо. А все інше, одяг мінус, продукти, да. У нас на сьогоднішній момент що відбулося? Війна, але економіка працює. І як результат, да, немає гіперінфляції. Як правило, під час війни інфляція 1000%. 1000 у нас менше, ніж планували. В 22-му, пам'ятаєте? О, тоді, да, було. В 23-му почала зменшуватися, зараз. І, ну, звичайно, по результатам року не буде 3%, буде більше, буде десь 7. Але не 30, не 20 і не 1000. В історії України були моменти, коли інфляція була 13 тисяч відсотків. Да, були, оце тоді було. Ну, облікова ставка знижується. У нас, на жаль, облікова ставка не працює, але от красивий показник. Я говорю, взагалі, якщо брати з точки зору теорії, то якщо ми говоримо, що у нас інфляція 3%, то облікова ставка повинна бути не 13, а 4%. Ну, облікова ставка десь, як правило, 1% від інфляції. Але ж не 10. Ви розумієте, якщо облікова ставка 13, а інфляція 3, це говорить про те, що облікова ставка взагалі не працює. Ну, це дуже велика різниця. Валютні інтервенції, ну, самі знаєте, продають, продають, продають. Ну, виходить, ми беремо валюту, продаємо, беремо, продаємо. Знов-таки більше всього валюти купує хто? Міністерство оборони. І буде купувати. Да. Ну, і ще імпортери, які завозять нові автівки. Да. <laughs> Паливо, да. Є така ситуація. Але в основному все-таки Міністерство оборони більше всього купує. Міжнародні резерви. Ну, от бачите, до війни було менше. Жуф, рекорд! Жуф, рекорд! Зараз трішки приупало. Да, на сьогоднішній момент резерви дуже високі, це дуже добре. Це дуже добре. Ну і знов-таки, нам як будуть ще давати гроші від заарештованих активів Російської Федерації, то буде більше, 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 більше. Добре.
Курс, ну курс ви самі знаєте, всі хотіли дива, дива не буває. Ну, скажімо так, не було б війни, був би отакий курс. Почалась війна, от такий курс. <laughs> Що ж ви хотіли? Ну, 22-й, да, саме. Ну, що ви хочете, да? Зараз, бачите, гнучкий курс, ну, девальвація. Ні, це взагалі з точки зору ринку, ну, нормальна тенденція, да, девальвація, ну, більш-менш вона всіх задовольняє, більш-менш задовольняє. Всі, звичайно, хочуть економічне диво, але на сьогоднішній момент у нас економічна війна. І такий курс. Банківський сектор. От. Ну, дивіться, у нас кількість депозитів дійсно зросла. Зросла. Бачите, що це да. Ну, валютні ось, бачите, де? А відповідно, де гривнів і так далі, от, зашкалюють, зашкалює. Ні, дійсно, у нас на сьогоднішній момент, як не дивно, люди, ну, що тут дивного? Гроші у людей є. Дійсно, люди несуть банк на депозити, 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 депозити. І банки не знають, що з ними робити. Кредитування помирає. Ну, дивіться, під час війни кредитування дуже болюче питання. І це добре, що банки не активізують. Розумієте, роздати гроші, а потім не знати, <laughs> як їх забрати. Тому що під час війни, ну, є дуже багато ризиків, що навіть самі успішні бізнесмени нічого зробити не зможуть. ВВП, ой, любима тема. Ну, що вам сказати? Зростало, зростало, зростало. Пам'ятаєте 19 рік, 20-й, о, 21-й. Джоф, упало, 23-й зросло. Ну, дивіться, в цьому році, скоріш за все, ВВП зросте. Ну, бачите, тут вони взагалі ставлять 7,7. Да, десь буде. У нас ВВП, звичайно, зросте, але оце падіння, оце падіння. Ой! Ще раз говорить, війну легко почати, важко закінчити. Але, як бачите, ну нема кризи. І це дуже добре. Тому раджу вам не слухати панікерів, раджу вам влаштовувати своє життя і пережити будь-яку війну. Ну і всього найкращого. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть Подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.